Так на згідно 24 статті стає закону про поліцію пункт В случая воєнної агресії. Він зобов'язаний захищати. Ти сука давав мені клятву, блять, народу України. Ти мені давав народу, блять, захищати нахуй ти що на фронті, а? Я тебе питаю руки, нахуй, блять. Руки економ, ти. До вас буде застосовано спецзасоби, якщо вона не... що таке привети захист? знак? Я говорю з ним. П чому на фронті Об'ясни, чому на фронті? Я наразі. Який? Тут. Ти конституту, давай при... присягу народу України мені. Народу України, не Ти порушив присягу. Ви не Видайте йому повістку, будь ласка. Видайте. Я не можу видати. Чому не можете? Які, які підстави? Де у нього є? Їм надають 24... Закон про поліцію голосить 24 пункт 2. Від до закону! Відно... Він має Ви бути від... на фронті, блять. Він... А він від строчку. Ти каві строчка, блять! Їм держава видала Ми... Ми від строчки. Цього хілянка видала. Вот їм видали відстрочку, я не можу нічого з цим зробити. Не нічого не можете зробити. Ні. Ну ви закон знаєте про поліцію. 24 пункт 2. В случі збройної агресії. У нас війна чи ні? Збройна греція. Їм надали від строчку. Це, надав... Це у так? Да? Це не я надаю. Бронювання. Чи бронювання їм надали? Жал... А де громадянська позиція? твоя? Молодий, ти такий чоловік, а? Де громадянська? Тобто ви трактористи, по командярі, блять, туди нахуй. А оце вот здоровальники вміють зброю керувати, ніхіра, сидіть туди.